Певний час у Кременчуці тривав прийом робіт для участі у міському конкурсі малюнків «Мої права». Долучитися могли представники учнівської молоді віком від 6 до 17 років, які навчаються у закладах загальної середньої та позашкільної освіти нашої громади. Сьогодні ж відбулося підбиття підсумків та відзначення найкращих робіт.
Підводимо підсумки конкурсу малюнків «Мої права» щодо вивчення Конвенції ООН про права дитини. Цьогоріч на конкурс було подано 189 робіт. Переможців обираємо у трьох категоріях вікових. Це діти від 6 до 9 років, діти від 11 до 14 років і дітки від 15 до 17 років. Буде обрано 13 переможців, чиї роботи будуть надруковані у календарі на 2026 рік. 12 місяців та одна обкладинка.
Ці надруковані календарі розмістять у закладах освіти нашого міста, а також подарують екземпляри переможцям. Також кожен з переможців конкурсу отримає ще додаткові цінні подарунки. Пишаємося нашою творчою та талановитою молоддю. Саме їм випала честь будувати майбутню сильну та вільну Україну. Дмитро Цирюльник, Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.